Побратимів. Зараз передаємо пташки. І ще один такий подаруночок. Е, як сказати, такий він незвичайний.
Е, Я скажу так, пане майоре. Та, такі, такий хліб зазвичай отримували мої дуже близькі друзі з 95-ї бригади, в них і 25-й, і 50-й.
Незвичайний. О, Розпаковочка.
Але так як ми з вами вже стали земляками,
Братами.
Да, побратимами.
да, е, я хочу показати цей поліський скарб.
Шедевр.
Ага.
Е, Це карта України, яку
Ух ты.
В мене аж мурашки по кожі.
Покровск, Покровск,
да,
Так.
Краматорск.
постійно це з міста Овруч, це е, наші побратими з Овруча, Надійний тил, Василь Цимбалюк і його команда. Кожен раз, коли у нас якийсь ювілейний виїзд, вони замовляють такий каравай. Е, 25-й рейс хлопці е, не- не стали їсти, по- висушили, і він у них висить е, на ППД. Але я думаю, що ми можемо сьогодні цей каравай відвідати.
Це ж у Махновців, да, по-моєму? він?
Так. Ну, тому що, скажу так, 70, 70 разів від, від'їздити, ви знаєте, в якому
От такий, от такий шедевр.
Одна.
ми складі, що ми, що ми веземо.
Наша ненька Україна.
Так що е,
Файно, дякую. Такого у нас еще не было. Вот это фантазия. Вообще, с Овруча наши друзья помогают и шрапнелью. И вот такие шедевры. Ребята, вы меня приятно удивляете. И С, с такими людьми, как вы, как вот Александр Дмитриевич, как Олег Сван, у врага просто нет шансов. Вот просто нет шансов. Огромное дякую.
Однозначно.
Слава Україні, друзі!
Героям слава!
героям слава!
І працюємо!